Усім привіт! Я Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І сьогодні в мене спонтанне відео. Сьогодні нас трішки буде трясти <laughs> і мене, і вас <laughs> в відео. Беріть водичку або чай, каву не беріть. У мене така чашка для подорожей, цікава. Давайте наливайте собі і робіть ковточок, і давайте починати. Сьогодні ми поговоримо про ось що. Ми звикли зациклюватись на поганому, якось негативити і бути в постійній такій напрузі. Тривога – це вже, як знаєте, друг такий наш. Ми просто звикли з цією тривогою жити і просто такі: окей, залишу її, вже нічого не можу з нею зробити, вже нічого не можу зробити зі своєю напругою постійною, з фоновими такими негативними станами і так далі. Зараз ми поговоримо якраз про те, як змінити своє життя і вийти з цього негативу. Нарешті ви знайшли це відео. Перше, про що я хочу поговорити, ми звикли розділяти усе на погане, хороше. І саме через це і виявляються такі ж самі реакції. Коли відбувається щось погане, ми реагуємо так само негативно. Коли відбувається щось гарне, ми реагуємо так само гарно. Або, звісно, так буває, що нас не вчать навіть реакцію гарній на гарне. Тобто ми постійно або не реагуємо, або такі, ну, може, я <laughs> цього не гідна, там щось таке. На негатив – негатив, на гарне – гарне. Давайте помітимо це і змінимо. Тобто ми змінюємо на прямо протилежне. Щоб почати легше жити, потрібно змінити свої реакції на негативне, спробувати реагувати на негативні події позитивом. Ви можете вважати, що це дурня, я зараз наведу приклад. Це реально діє. Наприклад, вам кажуть, ти така хірова, ти так погано щось зробила, ти просто гівно останнє, я ненавиджу тебе, <laughs> я не знаю, усе просто звалили на вас, і ви з цією кучею сидите і такі, так, я гівно, або як ти могла таке мені сказати, да що ти таке знаєш, що ти знаєш про мене, що ти знаєш про моє життя, бла-бла-бла. Як я пропоную вам реагувати? Окей, bye. Переставати спілкуватися з такою людиною, по-перше. По-друге, просто не реагувати на це. Це не про мене, я знаю, що це не про мене. Це не про мене. Мене це не турбує. Ми реагуємо негативно так само на негатив, тоді, коли ми згодні з цим і такі, Ні, ти не прав, ні, ти не прав. І намагаємося щось довести. Навіщо? Просто навіщо? Якщо це вже, ви знаєте вже, що це не ви, це не про вас. Це просто думка людини про вас, але це не ви. Коли ситуація просто кричить вам: зреагуй агресивно, давай, давай. Ні. Тут ваше завдання зреагувати, зловити цей момент і зреагувати навпаки м'яко і знизити цю важливість слів людини про вас. І також, звісно, потрібно замислитись про те, чому вам таке кажуть взагалі. Чому вас оточують такі люди, які зливають на вас увесь негатив. Фішка цього методу в тому, що ви просто реагуєте не з позиції подавлення, а з позиції прийняття. Я приймаю усі можливі варіанти, те, що люди можуть думати про мене, те, що я можу бачити в світі, я усе це приймаю, але я обираю не реагувати на це, в принципі, або реагувати прямо протилежно. Ми перестаємо з такою активністю бачити подібні події. Вам перестають попадатися так часто негативні люди, негативні ситуації. Я хочу побачити червону машину, я її побачу. Де увага, там енергія. І це про усе просто. Наступне, що потрібно зробити, щоб жити легше і жити без тривог, взяти собі за ціль йти у кожен свій страх. Ми думаємо, що навпаки, якщо я буду йти у свої страхи, то мені буде гірше, зі мною щось станеться і так далі. Це дуже страшно і автоматично, якщо це страшно, то мені буде боляче, мені буде погано, це не призведе мене ні до чого гарного і так далі. Але ні, це навпаки, завжди навпаки. Коли ми позбавляємося своїх страхів, ми завжди йдемо до нашого зросту. Ми завжди зростаємо в цей момент. Ми завжди робимо для себе краще. Хоча реально в моменті нам здається навпаки. Ми не можемо просто тверезо якби оцінити ситуацію. Ми не можемо тверезо оцінити свої можливості. Хоча насправді усе, просто усе дається нам по мірі наших можливостей. Ми ніколи не отримуємо якісь уроки, якісь ситуації, які ми не могли б насправді подолати. Проблема в тому, що страх більше за наші цілі. Саме тоді, коли відбувається так, що страх стає більше, ніж наші цілі, ніж наші бажання, ніж усе, чого ми прагнемо і так далі, тоді ми і опиняємося у цих станах, коли тривога більше. Постійно потрібно помічати свої страхи, це дуже важливо, помічати свої страхи, знати про них І йти у них це обов'язково просто. Коли ти розумієш, що страх тебе не з'їсть ніколи. Наприклад, я боюсь висоти. Я не кажу, що вам потрібно одразу плигати з парашутом, але поступово, завжди, завжди поступово усе робити. Тоді ви прийдете до якогось результату, реально довгострокового, коли ви робите щось поступово. Починаєте з чого? Там підіймаєтеся на другий поверх, підіймаєтеся на п'ятий поверх, підіймаєтеся на 10-й поверх, 16-й поверх, на 22-й і так далі. Потім вже плигаєте з парашутом. Ви бачите свій страх і ви йдете в нього. Дуже і дуже важливо навчитись насолоджуватися моментом і тим, що ти маєш зараз. Для цього потрібно навчитися перебувати в моменті тут і зараз. Це про медитацію. Завжди кожен страх, кожна тривога, вони про минуле або про майбутнє. У цей самий конкретний момент ви можете боятись тільки якщо ви бачите якогось хижака, який на вас біжить. Це ви боїтеся у цей <laughs> теперішній самий момент, бо це відбувається з вами зараз, але часто такого не відбувається у повсякденному житті, особливо якщо ви дивитеся зараз це відео. Я не думаю, що ви знаходитеся в джунглях і такі типу, зайду в YouTube, подивлюсь, як виживати. Кожен страх і тривога – це про минуле або про майбутнє. Тож потрібно повернутися до теперішнього моменту, до моменту тут і зараз. Він вас і спасе, врятує взагалі <laughs> від усього. Саме тому рекомендують усі медитації. Це дуже важливо, це дуже легко. Знаєте, люди бояться медитацій. Насправді чому? Тому що усі просто звикли до того, що хтось є поруч, ти там слухаєш постійно музику, постійно десь, постійно з кимось, і ніхто не хоче залишатись зі своїми тривожними думками, зі своїми якимись там тараканами, тарганами в голові, бо усі хочуть жити класно. І, типу, насправді, таким чином люди просто заглушають себе внутрішнього. По факту, коли ти не вмієш жити в моменті тут і зараз, ти це просто не ти. Коли ми живемо за своїми травмами і за своїм минулим досвідом, не виправляючи свої упередження і переконання, ми живемо чиїмось життям. Мами, папи, сестри, якоїсь тітки, яку ви вже не бачили тисячу років, але упередження щодо там чоловіків, наприклад, у вас залишаються через цю тітку. Ви думаєте не своїми думками. У вас всередині голос розмовляє не вашим голосом, а голосом ваших батьків, ваших знайомих. То щоб почати жити щасливо і по-новому, вам потрібно позбавитись від своїх минулих упереджень і переконань. Для цього потрібно повернутися до себе, повернутися у теперішній момент. Що я думаю? Чому я так думаю? Чи правда це? Що це означає для мене? Поставити собі усі питання, які вас хвилюють. 5 чому. Дуже класна техніка, практика, коли ти питаєш себе. Їх може бути більше насправді. Там, наприклад, чому я хочу собі дорогу одежу? Тому що я хочу виглядати краще. Чому я хочу виглядати краще? Тому що я боюсь засудження від інших людей. Чому я боюсь засудження від інших людей? Сенс у тому, щоб поставити собі усі ці питання і прийти до того самого найгеніальнішого висновку, яка проблема, який страх вас насправді турбує, що насправді вас турбує. І це дуже круто. Важливо помічати свої можливості тут і зараз. Це саме про момент тут і зараз, коли ти до того, як ти пішов у свої страхи, ти вже можеш виявити класне в собі і класне у своєму житті, помічати свої можливості, свої сильні сторони і класне у своєму житті. Я досягла того і того і того сама. Я молодець, я класна, я взагалі просто пушка, бомба, ракета. Я особлива через це. Не кожна людина не піде там через ті ситуації, які в мене траплялися в алкоголізмі, чи там ще якісь залежності. Тому помічати момент тут і зараз, жити в моменті тут і зараз, медитувати дуже важливо. І я рада, що ви сьогодні завітали на мій YouTube канал. Тут вже якась зона турбулентності <laughs> відбувається, я не знаю, <laughs> хитає. Я бажаю вам гарних свят. Я думаю, що в цій подорожі я ще зазніму відео, але не факт. Подивимось, як буде з часом. Підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій Телеграм канал, на мій Instagram. В мене є TikTok також. Ставте лайки цьому відео, дивіться попередні відео. Я вас люблю, обожнюю, цілую. До нових зустрічей.